Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати трошки намист. Наприклад, в мене є шпінель. Так, в мене є, здається, коротку хтось в мене замовляв, але я її все одно покажу, це сорок сантиметрів. Це приблизно сорок-сорок два сантиметри. Ну, я, здається, я, те, що я бачу, це сорок один. шістсот п'ятдесят гривень, ось такий карабін. Це дрібненька, є ще трохи-трохи крупніша. Це сама, сама така дрібна чорна шпінель. Маленька, скоріше за все, це вже буде під замовлення. А сорок сім сантиметрів в мене вже зараз. Це вже наступні, ці трохи довші, сорок сім сантиметрів. В них вартість сімсот гривень. Трохи-трохи довші. Також срібний замочок, срібна фурнітура та ювелірний трос. Оці кульки, вони також срібні. Бачите, ті, що ближче до краю. Це така тоненька. Чорний онікс з перлинами. Посередині, хотіла сказати, що посередині довго, значить наступні будуть. Тут класно ось такий великий карабін. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Вона довга, п'ятдесят шість сантиметрів тут довжина. п'ятдесят шість. Це ось таке намисто. І друге. Друге зараз довжину перевірю. Друге, воно п'ятдесят один довжиною. п'ятдесят один і плюс ще подовжувач, загальна п'ятдесят п'ять з цим подовжувачем. Тут ось така центральна перлинка видовжена, вона також шістсот п'ятдесят без огранки. Сам онікс без огранки. Ось так. Просто мені напишете довжину, яка треба. Або друге намисто, це в нас буде <laughs> з видовженою перлинкою. Ще в мене є один авантюрин сорок дев'ять сантиметрів. Чорний авантюрин сорок дев'ять сантиметрів. сімсот гривень вартість.
Так переливається красиво, він класний. Трохи довше, ніж ті, що були в попередніх відео. п'ятдесят чотири сантиметри, ось такі класні тут агати, вони такого, е, великі намистини, я маю на увазі, такого аквамаринового класного кольору, шістсот гривень вартість. Вони три сантиметри, ось ці бляшечки, зараз я подивлюсь, скільки. Довжина три сантиметри рівно. Та п'ять по п'ять міліметрів кульки. Тут звичайний замок, не срібний, і набрано на ниточку через вузлик таким чином. От, вони також класні, такі яскраві, літні. тисяча двісті п'ятдесят перлини з хрестиком, сорок три сантиметри. Тут е, срібний замочок, тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. Ось такий хрестик, також срібний з іншого боку. Перлини. Зараз подивимось трохи прикрас, щоб не було <laughs> дуже сумне відео з самого намиста. І ще для порівняння ось такий, бачите, він граньонний онікс. Тут класна перлина така, як медальйончик по центру. Бачите, ще вона ось цей, як воно називається, макаронс нагадує. Ну, печиво таке. Цікаво. Можна так, можна замовити з однією перлинкою по центру, також буде цікаво. А, довжина п'ятдесят сім, також довгі. Ось ці сімсот гривень вартість, вони довші в огранці. Каблучка шістсот п'ятдесят гривень вартість. Тут такий цікавий камінь, він мені нагадує олександрит. Так, кубічний цирконій, сімнадцятий розмір, можливо, шістнадцять і дев'ять. Він дійсно такого трохи олександритового кольору. Він дуже красивий, українська проба є. Це прикраси нові, просто це, як це сказати, частний ювелір робив і за вагою продавав, тому вони без бірочок. Ну і вартість така.
Але це зі старих закупок. Не знаю, які б були б нові. Так, шістсот п'ятдесят. Наступне це в нас кішечка чотириста п'ятдесят. вісімнадцятий розмір. вісімнадцятий кішка. З вушками все як треба. Каменів ніде в неї немає. сімнадцять з половиною. Тут центральний камінь, це, я так думаю, знаєте, що, що в цьому, що в попередній каблучці, що я сказала, типу Олександрит, це, скоріш за все, камінь, який ювелір взяв із радянських часів прикрас. Так, п'ятнадцять міліметрів, бачите, а по краям тут світлі аметисти крас-, красиві такі. сімнадцять і п'ять, дев'ятсот п'ятдесят гривень. От, воно класне, прям таке круте. Я думаю, що ви його будете любити і мене згадувати. Але якщо ви любите прикраси радянських часів, бо це саме такий корунд, але, бачите, новітня прикраса, навіть трохи родована, або це вона так заполірована, просто інколи навіть не зрозумієш, чи то родій, чи поліровка. Думаю, що все-таки це не родій, так заполірували, і що вона дуже блищить. Лавандового кольору, міліметри три, аметисти. Ще мені подобається, що в них, бачите, багатенько лапок по чотири, по чотири чи п'ять лапок, два, два, тут взагалі по шість лапок. І такі листочки. Ну, каблучка класна, насправді класна. Загалом довжина два і чотири, бо мені здається, що її так близько показала, що вона здається прям крупна. Вона невелика, два і чотири. Камінь я вам сказала. От загальна два і чотири. Так, по таким прикрасам все. Можливо, щось ще десь є. Коли, колись, можливо, буде. А наступний комплект я хотіла вам показати. Він радіювання з емаллю. Бачите, він такий. Тут розмір каблучки вісімнадцять, зараз ми перевіримо. Кубічний цирконій, він такий ніжний-ніжний. вісімнадцятий. Так вдягаєш, цей вже точно родований. І маленькі сережки на маленькі вушки. Квіточки. Бачите, якщо вам дарують квіточки, то лише нехай в прикрасах, тому що вони не зав'януть.
Зелена також емаль, але вона так виглядає, наче камінці, мені здається. Кубічний цирконій, дорожка тут є. Так, ще раз наголошую, що комплект невеликий, родований, лазерна українська проба. три сімдесят дев'ять вага сережок, тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Така ніжність. Класний ось такий кулон скарабей. Він також без каміння, з ось таким невеличким вушком. Це з зворотнього боку такі, знаєте, як мікроцарапинки, тому що коли дуже така глянцева поверхня, вона так трохи царапкається. Бачите, з основної частини нічого такого немає. Це з любими прикрасами буває, які глянцеві такі. Так, вага п'ять двадцять чотири, тисяча сто гривень, тридцять доларів вартість скарабея наша. Бачите, тут ще якісь єгипетські елементи, да, багато цікаво, можна порозглядати. Не знаю, що це воно означає, але виглядає <laughs> дуже цікаво. три сантиметри і чотири, і три загальна довжина ряд, разом з вушком. Якщо ви любите щось пороздивлятись, бачите, тут око, жук. У мене, до речі, молодший син зараз <laughs> цікавиться всякими жуками та бджолами. Така підвісочка класна. У мене в колекції є, так, бо я б собі б його лишила. У мене сам скарабей. Без красивих елементів. Але нехай буде комусь на радість. Мені цікавий справді такий. До єгипетських прикрас. Якщо у вас є що, то можете докомплектувати. Каміння нема, жодного камінця не вставлено. Так, що я ще хотіла вам показати? Ще хочу показати маленьку підвісочку з рубінами. Щось на неї ніхто не звертає увагу. Може, комусь сподобається, просто вона така тендітна. От, вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Так. Також родована, з українською пробою. Рубіни такі маленькі. Вона невеличка, зовсім, зовсім мініатюрна, два з половиною. Це з вушком разом. Наостанок я покажу ось цього індійського метелика. Такий цікавий. У чорному радіюванні тут турмаліни, празіоліт.
Щось хоч і в стилі Таїланд, щось дівчатам не дуже сподобалось. дві тисячі чотириста п'ятдесят або шістдесят шість доларів, але сьогодні ми запропонуємо на нього знижку. Давайте ми її поміряємо. три з половиною на два сантиметри в самій вузькій частині. Ось так з іншого боку, видно, що він чорний. Тут така голочка. Вона ось таким чином застібається. Можна ще поставити силіконову заглушку, щоб було надійно. Або носити як підвісочку, або, або кольє таке цікаве. Ось цей кабошончик, такий турмалін з включеннями. Турмалінчики самі також невеличкі, вон така в стилі Таїланд, кубічний цирконій. Це такі <laughs> моделі бувають з алмазами. Так, і сьогодні ціна буде на дану річ дві тисячі гривень, або це в нас дві тисячі гривень п'ятдесят п'ять доларів. Нехай, дівчата, когось вона порадує, бо вона така красива, просто не хочеться вертати таку красу. Це сьогодні, на сьогодні у нас все. В наступному відео я покажу ще кольє, яке багато з вас бачили. Але подивимося такі більш індійські прикраси. От, позгадуємо, що в мене ще є в закромах. Так, тільки лише якщо будете брати, напишіть мені, що дві тисячі гривень п'ятдесят п'ять доларів. Я собі також відмічу. Бо, знаєте, можна <laughs> забутися про все. Ось така дуже нарядна наша бабочка. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. До побачення.